Батьків першокласників. Ви всі чули і знаєте, що хто йде в перший клас, від держави дається п'ять тисяч гривень на придбання товарів для ваших діток. І хочу сказати, що саме у нашому магазинчику ви можете скористатися цією послугою, тому що ми працюємо офіційно, ми е, маємо все, відповідно, все, що треба до державних вимог, і тільки у нас ви зможете придбати з асортименту все, що вам подобається. Будь ласка, ми вас чекаємо в магазині, і програма е, для школярів-першокласників у нас дійсна. Ну, все починається з того, хто як працює. Ми працюємо ще раз для вас і тільки для вас офіційно, тому ми вас чекаємо у нашому магазинчику. Ви можете набрати товару, все, що вам подобається, і розрахуватися ось тими коштами, які вам надали. Якщо ви ще не оформили, обов'язково оформляйте, не втрачайте такої можливості. Ви можете як прийти ось ці дні, так можна після у вересні прийти, взяти, наприклад, пальтішка, піджачки, якусь зимню курточку, тому що у нас великий мега-асортимент від літнього до зимньої курточки. Ми вас чекаємо, любимо.